Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Ірина Шуптарська. І за миті розповім вам, чим жив Тернопіль цього дня. Сьогодні у випуску. У центрі Тернополя знесли каркас магазину. У шумських ласощах знайшли сальмонеллу. На святвечір бійці на сході смакуватимуть кутею. Ексклюзивно для ІНТБ Пікардійська терція розповіла про пісню «Пливе кача по Тисині». У центрі Тернополя знесли каркас магазину. Основу майбутньої торгової точки заклали підприємці, але мешканцям будинків навколо не сподобалось таке сусідство. Що відбулося далі, побачите в нашому сюжеті.
У суботу вранці у дворі будинку на Руській, 19 зібралися його мешканці. Люди виступили проти зведення перед їхніми вікнами торгового кіоску. Кажуть, що споруда займе дитячий майданчик і клумби, які самі ж висаджують.
Де діти граються, пісок 10 років не завозився, лавки всі поломані, і якщо ми просимо, то нам ще щось зроблять. Але я кажу, ну подивіться, де хто б дозволив сьогодні в своїй квартирі чи на своїй присадибній ділянці, щоб вони дозволили забрати квітник? Ну подивіться, чим він кому мішає? Тут діти бігали, квіточки нюхали.
Подружжя, яке орендує цю ділянку, розповідає, спершу хотіли звести на ній благодійний центр.
Хотіли пожертвувати на волонтерський центр, щоб вони собі тут мали приміщення, що там треба збирати. Ну, але люди не дають нам.
Пояснюють, усі необхідні документи на зведення кіоску в них є. Дозвіл на будівництво отримали ще 2 роки тому, але почати роботу змогли тільки зараз.
Нас не було на місці, от ми приїхали і розпочинаємо будову. От так мало виглядати. У нас тут стояв торгівельний павільйон, він виглядав не так, як треба. Сказали нам, будь ласка, зробіть так, як треба, і працюйте далі.
На цьому розійшлися до понеділка, а в перший день тижня на місці зібралися знову. До цього часу каркас обгородили стрічкою, але позиція мешканців за 2 дні не змінилася.
Це єдина, мабуть, одна з кількох оцих зон, яка залишається вільною від забудови. Тому що будівництво зразу за цим будинком, за валовій будинку, починають з порушенням так всяких ж архітектурних норм, теж розпочинають будівництво, хочуть розпочати будівництво торгово-офісного комплексу.
Проти споруди виступили також місцеві активісти. Вони болгарками зрізали каркас, тож підприємці застали на місці орендованої ділянки лише уламки запланованого магазину. Обурилися, що невідомі незаконно знищили їхнє майно, адже ділянку підприємці орендують вже багато років.
Ми орендуємо цю ділянку вже 15 років.
В зв'язку з чим?
Як в зв'язку з чим?
Немає більше землі ніде.
Договір оренди, бачите, в якому році зроблений?
При чому тут дитячий двір?
Перший договір.
Дивіться.
Далі всі дозвола, всі договори, в мене всі є продовження. І Левків, садіть в тюрму всіх.
Раніше на цій ділянці підприємці мали кіоск. Потім міська влада зобов'язала їх привести його у відповідний для центру міста вигляд. Договір оренди, який у подружжя закінчився навесні, вже продовжили. Проте, за словами начальника управління архітектури, підприємцеві дозволяли користуватися в кілька разів меншою частиною, не зачіпаючи клумби. І чому він зайняв більшу територію, невідомо.
Управління архітектури йому так би погодило до цього моменту, до квітня місяця, цей паспорт прив'язки, оцей і той. Але він мав бути отут, по центрі, де була стара колись оцей кіоск чи павільйон він називався. Він мав бути. Чому він там? Самі бачите, це резонанс. Будемо розбиратися, де і все. І от тут центральна частинка, де йому дали. От цей павільйончик, де йому мати, і от це земельна діляночка, що йому надано. То, що він десь там то його поставив в цю сторону, я не знаю. Ну, та є ж погодження, от в ті самих межі, де він був. То, що землю йому дали для обслуговування, щоб десь там ліво-вправо, але він якраз стояв на цьому місці.
В муніципальній поліції Тернополя кажуть, міська влада також планувала ліквідувати споруду.
Через улюблені ласощі на лікарняне ліжко в тістечках, якими масово потруїлись мешканці Тернопільщини, епідеміологи виявили сальмонелу. Ірина Ходоба розкаже більш детально.
Тернополянка Олена разом з 11-річним сином в лікарні з минулого тижня. В медзаклад хлопчика поклало улюблене тістечко. З його мамою ми спілкуємося по телефону, адже перебувають вони в інфекційному відділенні, куди відвідувачам вхід закритий.
У вівторок після обіду верталися з дитиною додому і біля 18-ї школи купили улюблене тістечко Рафаела, ми його завжди купляємо. От купили це тістечко, напополам його з'їли, пішли додому. І вночі в 5-й ранку почалася рвота в дитини, піднялася температура і понос.
Отруєння, розповідає Олена, спочатку намагалися лікувати вдома. Однак, коли зрозуміли, що покращення майже нема, звернулися за допомогою до медиків.
І вже в п'ятницю без температури, правда, потрапили у лікарню, бо у дитини почалося зневоднення, видно було, що він дуже слабий, понос не припинявся діареї, і ми звернулися до швидкої допомоги.
На отруєння тістечками шумського виробника, розповідають в обласній санепідслужбі, поскаржилося чимало людей. Так, станом на ранок 22 грудня до медиків звернулося 66 осіб, з них 20 дітей. Найбільше постраждало мешканців обласного центру. Втім, серед хворих також люди з Тернопільського, Підволочиського, Кременецького, Шумського, Ланівецького, Зборівського та Теребовлянського районів. У всіх підозрюють зараження сальмонелою.
Лабораторно підтверджений діагноз на сьогодні є у 16 хворих. Це виділено збудник інфекції Сальмонелла ентерідітіс. В кондитерських виробах з торгівельної мережі також виділено збудник Сальмонелла ентерідітіс. І відповідно на сьогодні вже припинено дію фактора передачі, тобто на вимогу Держсанепідслужби.
Виробник припинив виготовлення кондитерських виробів з 18.12.2014 року.
Як саме сальмонела потрапила у випічку, каже Марія Павельєва, наразі з'ясовують. Разом з тим епідеміологи застерігають – сальмонельоз – захворювання небезпечне, а самолікування може дати полегшення лише ненадовго. Тому при перших симптомах отруєння в Держсанепідслужбі радять не ризикувати і одразу ж звертатися до медиків.
Вже вночі з Тернополя на фронт повезуть новенький тепловізор білоруського виробництва. Прилад може врятувати життя нашим бійцям, адже дозволить краще в темноті орієнтуватись на місцевості та помічати ворога. Щоправда, ціна його немала, тому збирали всією громадою.
Кошти на даний тепловізор, ну це, звичайно, не мала сума, бо це дорогі прилади, зібрані завдяки нашим активістам і завдяки допомозі друзів за кордону. Надзвичайно багато є українців-патріотів за кордоном, які переживають цим подіям, що відбуваються в Україні, і також надсилають кошти. Тобто це все разом ми зібрали і придбали такий тепловізор.
Отримає прилад нічного бачення добровольчий український корпус правого сектора. Пристрій доставлять в зону АТО, а саме у Піски.
Від всього серця, від всіх бійців правого сектору Добровольчого українського корпусу я хочу виголосити ще раз подяку. Дякую.
Благодійники обіцяють не припиняти допомогу бійцям. До прикладу, планують найближчим часом зібрати кошти на придбання біноклів. Жодна українська сім'я у святвечір не обходиться без куті. Смакуватимуть нею і наші бійці на сході, обіцяють волонтери. Тернополянки за принципом сухого борщу розпочали готувати та пакувати головну різдвяну страву. Про благородну справу місцевих жінок дивіться в наступному сюжеті.
Допомагати бійцям, розповідає волонтер Оксана Бучковська, вони разом із іншими небайдужими тернополянками розпочали ще восени. Спершу передавали на схід солодкі смаколики й сухі борщі, а тепер вирішили подбати і про кутю. Але, каже пані Оксана, їм потрібні кошти. Для цього волонтерки вирішили піти вже звичним шляхом. Жінки випікають та продають солодощі.
Всі кошти, які ми виручаємо, на благодійних ярмарках, ми тратимо на свої основні потреби. Це в першу чергу пакети для вакууматора, в які ми пакуємо сухий борщ, кутю і узвар. Також томатна паста до борщу, спеції і отакі пакувальні матеріали, власне, щоб запакувати випічку. Вони призначені для того, щоб вакуумувати, тобто витягувати зсередини повітря і забезпечити те, що цей висушений продукт буде зберігатись впродовж тривалого часу.
Саме на це, розповідає тернополянки, витрачають найбільше грошей. Зате впевнені, в таких вакуумних пакетах ані борщ, ані кутя не зіпсуються. Приготування останньої, до слова, тільки розпочали. Волонтери кажуть, залишити бійців на святвечір без традиційної куті не можуть. І хоч посмакувати багато не вдасться, тернополянки все ж прагнуть подарувати крихту домашнього затишку.
Це якраз, власне, наш перший пакет, який ми сьогодні запакували. І сюди входить 3 кілограми вареної куті, 300 грам цукру, горіхи, ізюм, мед і мак. Мак купляємо польський, вже перетертий, що його не треба вже більше для того, аби приготувати кутю, якось обробляти. Все готово. Тобто хлопцям для того, щоб зварити в польових умовах цю кутю, достатньо закип'ятити 3 літри кип'ятку, викинути туди всі вміст цього пакету, і кутя готова. Вміст пакету, отакий весь пакет важить майже 4 кілограми.
Зараз усі сили, розповідають жінки, акумулюють, аби зібрати гроші. Відтак допомогти і мамі, і бійцям на сході прийшов Віталік.
Я намагаюсь підтримати їх. Вони довго не бачили своєї сім'ї і сумують. А це печиво дарує їм шматочок домашнього тепла і затишку.
Солодкі смаколики, розповідає Віталік, готує не вперше. Уже кілька місяців вони разом з мамою печуть їх для бійців. Тому хлопчик навіть встиг придумати свій рецепт.
Це печиво ванільне і пряне. Потрібно 2 яйця, 200 грам цукру, 200 грам масла і пів кілограма муки. Розпушувач для тіста, ванільне печиво, додається ванільний порошок і цукати або горіхи. Пряне печиво, різноманітні спеції, як кардамон, кориця.
Сприяють тернополянам також активісти із «Самопомочі». Останні надали жінкам приміщення для пакування смаколиків, а також допомагають інформаційно.
Тому ми десь, долучаючись до ініціативи «Поділись кутею солдатам», хотіли би привернути в черговий раз увагу тернополян до цієї проблеми, а нашим захисникам, які зараз в доволі непростих умовах, з допомогою такого традиційного для всіх новорічного різдвяного стола атрибуту, як кутя, ще раз нагадати, що ми про них пам'ятаємо, що ми про них піклуємося і їх не забули.
Будуть раді, кажуть жінки, якщо допомогти їм вирішать й інші тернополяни, бо хочуть приготувати якомога більше партій куті до святвечора.
Вперше пісню «Пливе кача по Тисині» у виконанні пікардійської терції українці почули в 2001 році. Сьогодні її знає кожен, адже саме під цю композицію в останню путь тепер проводжають героїв. Ексклюзивно для глядачів телеканалу ІНТБ історію «Пливе кача по Тисині» розкажуть учасники цієї вокальної формації.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Піснею «Пливе кача по Тисині» українці можуть насолоджуватися вже десятки років. Та минулої зими ця композиція зазвучала по-іншому. Вона стала так званим реквіємом небесним героям. Під «Пливе кача» в останню путь проводжали перших загиблих на Майдані – Сергія Нігояна та Михайла Жизневського.
Ми почули, що саме їх ховали під цю пісню. І як потім виявилось, наші друзі розповіли, що це була улюблена пісня Жизнєвського.
І він, ну, можливо, відчував, можливо, ні, ми не можемо там цього стверджувати, але він сказав своїм друзям: якщо я загину, що я хотів, щоб на моєму похороні, ну, звучала ця пісня.
А зараз вона супроводжує усі похоронні процесії вбитих бійців на Сході.
Ну, я не знаю, як на сході України, але по Галичині всіх бійців, які загинули в АТО, так само ховають під цю пісню. Ну, так воно вийшло, і вона, напевно, має все-таки якийсь символізм в тому, і люди самі обрали.
У виконанні пікардійської терції вперше пісню «Пливе кача по Тисині» українці почули у 2001-му. У той рік, кажуть учасники вокальної формації, вони записали композицію та співали її ще задовго до того, але тільки для рідних і друзів. Пісня, розповідають пікардійці, українська народна. Її багато хто вважає лемківською, та коріння композиції насправді сягає Закарпаття, а саме Хустського району.
Початок Другої світової війни, коли почався розподіл Європи, декілька сотень українських стрільців, вояків загинуло у битві з мадярською армією. От. І українців пускали по Тисі, таким чином демонструючи, що буде з тими, хто піде проти мадярів.
Раніше, кажуть вокалісти, пісню «Плине кача» виконували не так часто, а зараз українці хочуть чути її чи не на кожному концерті. Оскільки пісня не нова і виконують її багато інших співаків і музичних гуртів, кажуть учасники пікардійської терції, вони адаптували її під себе. Та й узагалі, розповідають вокалісти, вони горді за те, що народились в Україні та мають можливість виконувати багато народних пісень.
Розумієте, і маємо щастя від Бога бути вихованими на українській традиції. Тобто ми, кожен з нас знає, звідки ми є, розумієте, родом, на відміну від багатьох українців по паспорту. Розумієте, і це вже така філософія у нас є глибока, навіть вже формальна філософія, тобто я маю на увазі формаційна філософія всередині групи, що ми мусимо себе позиціонувати, ідентифікувати з Україною.
До слова, у Тернопіль пікардійська терція приїхала в рамках західноукраїнського туру.
День відкритих дверей провели в управлінні пенітенціарної служби. Аби поглянути, де працюють їхні батьки, в держустанову завітали діти співробітників. До того ж, в управлінні малечі вручили цінні подарунки за участь в конкурсі «Юні дарування». Далі більше.
Діти працівників пенітенціарної служби дуже талановиті, каже начальник сектору соцвиховної роботи Андрій Нитка. Напередодні малеча зі всієї України відстоювала честь держустанови у конкурсі «Юні дарування 2014». Відтак Тернопільщину представляли Таня та Андрій. Обоє танцівники у парі займаються вже 4 роки, тому виступати, розповідають діти, їм було зовсім не страшно.
Танцювали танець по назві «Ти не зможеш мене зупинити». Танець складається з двох частин – джайв і ча-ча-ча.
Ну, в журі сиділи дуже багато народних артистів і дуже сильних.
Також там приймали участь чемпіон світу у стандартній програмі та чемпіон України у латиноамериканській програмі. Учасників було 25, і всі були дуже сильні. Хто гімнастикою, хто акробатикою, хто співав, хто гуморески розказував.
Призових місць, розповідає начальник сектору соцвиховної роботи управління, дітям зайняти не вдалося. Та подякувати їм за те, що гідно представили Тернопільщину, каже Андрій Нитка, треба обов'язково. Відтак у день відкритих дверей зібрали переможців першого туру і вручили їм цінні подарунки.
Зробили день відкритих дверей в нас в управлінні, родичі, будь-хто бажаючий може підійти, ознайомитися з роботою, структурою нашої служби в цілому, структурою обласного управління, його підпорядкованих установ, вирішити ті питання, які, можливо, з якими вони не могли звернутися чи не знали, куди звернутися.
Також у цей день прийти в управління могли і родичі засуджених, аби поспілкуватись і побачити, в яких умовах перебувають їхні рідні.
Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам миру, приємного вечора та позитивних емоцій.